Його в певну цілісну картину, то в поезії в якомусь сенсі поет він і актор, і режисер, і, я не знаю, працівник сцени в якомусь сенсі, тому що він власне, повинен зробити усе для того, щоб цей текст він створився як цілісна річ, щоб він функціонував. Тобто він сам піднімає, опускає завісу в потрібних місцях, він сам задає ту структуру, ту логіку тексту загальну, він сам проживає цей текст і трансформує його, і потім, власне, часто і доносить цей текст до публіки.
А ти актриса зі своїм читачем от, в своїх поетичних текстах? Ти граєшся?
Ні, ну,
Чи ти до кінця до межі відверта, щира, чесна?
ні, я не думаю, що я могла би якось гратися в щось. Мені здається, коли я тільки починала писати, можливо, у мене були якраз ось такі якісь тексти, де я приміряла якісь маски, грала якісь ролі. Але це ті тексти, які писались, напевно, не знаю, коли мені було там 14 років, тобто їх ніде нема, в сенсі їх, ну, навіть їх немає в інтернеті, тому що це якраз була оця проміжна доба на щастя, коли в інтернеті викладалося не все. Ось, і тому тільки я знаю, от, якими слабенькими, в принципі, більшість цих текстів була. Не знаю, для мене одна із таких, напевно, ключових якихось сутнісних рис поета – це якраз чесність. І хоча, звісно, тут можна дискутувати, чесність, вона не виключає можливості приміряти на себе якісь маски і грати, можливо, якісь ролі. Але, ну, напевно, той вид чесності, ну це звучить трохи по-дурному, я розумію, я зараз не можу дібрати краще формулювання. Мій спосіб практикувати цю чесність, давай скажемо так, якраз полягає в тому, щоб таких масок не надягати. Тобто в цих текстах, ну, мені здається, я із читачем відверта.
Можна питання?
Але ж, так,
На рахунок відвертості. Я так проаналізував три ваші вірші і, ну, не знаю, як на мене, там є така тенденція до якоїсь спіритуалізації, якоїсь, не знаю, наприклад, плоть, прозорість стегна, прозорість руки, біле тіло ляльки. Можливо, тут є якийсь зв'язок, ну, саме з сприйняттям тіла вашим. Що ви можете на рахунок цього сказати, як ви сприймаєте як фізичне тіло і так далі?
Угу.
І чому саме так, чому ці слова так повторюються, чому саме ці?
Так.
Дякую.
Добре, дуже дякую за питання, насправді. Це дуже важлива для мене тема. Тема тілесності, вона справді, ну, якби наскрізно в текстах присутня, в дуже багатьох. А річ у тім, що, ну, з моєї точки зору, це якраз моє глибоке переконання, якась, можна навіть сказати, ну, така позиція митця, що поезія, вона ніколи не є безтілесною. Тобто Промовляючи щось, ми промовляємо це завжди фізичними засобами. Ми завжди є оцією комбінацією душі і тіла, ну, тобто це є наша сутність, те, що всередині нас, те, що рухає нами якось душевно, духовно, емоційно, почуттєво, але воно завжди, воно закорінене у нашій плоті, в нашому тілі, ну, я не знаю, в цьому світі, якщо ми там якось розмежовуємо ці виміри, там, та, світу такого духовного і світу такого плотського, фізичного. Тому для мене принципово важливо те, що це розмежування штучне, насправді, а те, що поет завжди є, ну і будь-яка людина є завжди конгломератом тіла і голосу, духу, поривання тощо. Тому для мене надзвичайно важливо говорити, ну, власне, так, як я й говорю, тобто зі свого тіла, тому що навіть, ну, писати вірші я би не могла без того, правда? Тобто ми друкуємо там нашими пальцями, не знаю, раніше ручку тримала, тепер, мабуть, вже більшість якось трошки інакше, та, працюють з лептопами, з планшетами. Ну, тобто, власне, так, щоб цю думку підсумувати, я не, скажімо, не прихильниця того, щоб вважати справді тілесність якоюсь такою, ну, я не знаю, суто гріховною, темною, важчою якоюсь складовою людського існування. І навпаки, більш, ну, скажімо, менш якісь тактильні ось ці, та, легші матерії вважати там навпаки тільки там якимись світлими, тими, які нас кудись ведуть там до чогось кращого тощо. Тобто, як на мене, я все-таки, ну, хотіла би якоїсь збалансованості у цих текстах. Тому якщо я це розводжу, то для мене це тільки, ну, скажімо, якраз той крок до їхнього поєднання, до їхньої інтеграції. Ну, тобто, як у Гегеля, наприклад, та, у нас є теза, антитеза і синтез, тобто антитеза, вона якраз кроком до цього синтезу. Власне, так само, ну, напевно, якщо от я якось, та, аналізую свої тексти, я би говорила про це так. З іншого боку, поет про свої тексти сказати щось путнє може рідко. Ну, я чесно скажу, насправді критикові, сторонньому читачеві, просто читачеві, який цими текстами пройнявся, значно легше щось про них сказати, тому що поет, як би він не хотів ці тексти від себе відпустити, він залишається в них інтегрований. Тобто, тому дуже важко мені, наприклад, навіть як скажімо, як перекладачеві, мені зі своїми текстами працювати буває дуже важко. Я намагаюся всіляко цього уникнути. У мене були якісь окремі такі досвіди, але це дуже тяжко саме тому, що перекладацька робота вимагає не тільки вживання, а й відсторонення. Тому для мене це якраз ось такий досвід. Так, ви щось хотіли додати?
Це, мені здається, це чимось нагадує Набокова і його перекладацьку роботу з Лолітою, коли він сказав, що саме він хоче перекласти цю працю, а потім він, ну, у нього такий був передмова до англійського видання, що як жаль, що я не зміг використати цю прекрасну російську мову, ці всі їхні, ну, ви розумієте, про що я. Потім він пише, Передмову вже до російського видання, і там перші слова: "На жаль, я розчарувався в цій мові, я занадто далеко від неї відійшов".
З шести текстів зі 100 якесь узагальнення. Тобто я тут, напевно, і не погодилася б, і не не погодилася. А, ну, наприклад, якщо ви хочете ось там на цю тему, якби ви хотіли якийсь критичний розбір написати, я би, наприклад, охоче його прочитала. Тому що це та точка зору, напевно, той кут, під яким я на свої тексти не дивилася, і мені здається, що це, ну, цілком могло би бути якесь ось таке цікаве дослідження. Тобто,